Іди сюди. Іди сюди, мій друже. Так. Ух, хороший карась. Друзі, всім привіт! Розпочинаю я новий сезон. Всіх з новим дві тисячі двадцять шостим роком, вже наступившим. У нас зима. Нарешті я вибрався на лід. Він у нас декілька днів буквально як такий вже більш-менш безпечний. Тому сьогодні ми з Юлією приїхали, буде відкривати сезон. До речі, вона сьогодні буде перший раз в житті на зимовій рибалці. Літня їй зайшла із човна, сподіваюся, що це сподобається. Значить, друзі, рибалка зимова, вона досить швидка, що мені подобається, в плані того, що не треба багато розкладатись і збиратись. Перше, ми перезуваємось, обов'язково чоботи мають бути, щоб у вас в машині було сухо і е, чисто. Беремо ось такий чехольчик профмонтаж, в якому чоботи, перезуваємось і починаємо розкладатись. Так, і тепер основні атрибути зимової рибалки. Обов'язково профмонтажівські наколінники, ось такі хендмейд ручної роботи. Ви подивіться, якої вони товщини. Вода, не вода, вам по барабану. На цей сезон я взяв собі новенькі і сьогодні їх буду перевіряти. Та що їх перевіряти, як я знаю, що це дуже класна річ. Одягаємо наколінники ось так. Хоп, і у вас все чудово. Наколінники, обов'язково піддупничок. Хоп, і дивіться ви, друзі, стаєте, сніг, не сніг. <clears throat> До речі, дивіться, ось фонарики маленькі такі, ось дивіться, ви стали на сніг і жопою. Стали на сніг, і ось тут у вас від ніг завжди буде сухо, завдяки ось цьому піддупничку. Сніг, лід, коліна завжди сухі і теплі. Так, ну а далі по ходу покажу. Значить, багор нам, точніше, бур нам, мабуть, не потрібен. Також в чехольчику нам потрібна пішня, вудки, сумки, прикормочка, камера. Все, йдемо. А, забув, друзі. Поки ми, поки ми будемо там шукати, беремо наш Real Fish, часник чабрець. Зараз е- водички додаємо, нехай вона нап'ється води, поки ми будемо шукати точки. І обов'язково е, пригодуємо рибку. Часник чабрець, на мою думку, по карасю прекрасно працює. Що літом, що зимою, е, приваблює рибку на точку, вона потім залишається. Сподіваюсь, що сьогодні також ми знайдемо активну рибу і будемо тримати її на точці. Замішуємось і йдемо шукати нашу рибу, якраз трошки розвиднеться. Візьмемо. Так, оцей фонаричок, дивіться, яка класна тема.
Хоп, хоп, світить, малесеньке, освіщає капець як. Це Скіф у нас виробляє такий налобний фонарик. Ну, зимою та й літом без налобного фонарика дуже важко. До речі, друзі, все, що у мене є, все, чим я користуюсь, є в мене в описі. Зайдіть, подивіться. Завжди можете зайти, перейти за посиланням, все, чим я користуюся. Так, рибу треба шукати. Тому зараз ми візьмемо камеру. <clears throat> Зараз ми візьмемо камеру і будемо шукати рибку. Тут глибше все.
М?
Глибше, ніж там, де ми тільки що були.
Скільки тут глибина?
Та метрів чотири точно. Так, друзі, у нас вже розвиднилось гарно. Людей купа приїхала. Просто капець, скільки, відоме досить у нас місце. Але риби поки що ніхто не бачив, навіть в камеру. Її треба шукати. Шукаємо карася, а потім будемо пробувати ловити, бо поки ми його не знайдемо, нема чого його ставати навіть. Так, друзі, побачив я буквально декілька карасів. Ходять вони там не дуже так активно. Кинув прикормочку. І зараз будемо пробувати ловити. Значить, чохольчик для вудочок зимових. Профмонтаж наробили чехлів на різні випадки життя. І дивіться, ось у мене скільки тут вудочок. Буду я сьогодні ловити ось такою телескопічною вудочкою Golden Catch, елемент теля сімнадцять сантиметрів, сімдесят сантиметрів. Катушка у мене йде Golden Catch and Ice. Жилка нуль шістнадцять, також Golden Catch, зайдіть на посилання, подивіться. І мормишечка дванадцятого номеру. Значить, що у нас тут ще є? Ще одна сумка собі придбав, до речі, мормишки. Покажу вам про мормишечки, ось такі коробочки. Це в Артура ручної роботи десятого, дванадцятого номера і восьмого. Ну, в основному я ловлю десятого і дванадцятого номера. Ось, ну, наприклад, десяточка, тут напаючка отака мідна, яка додатково приваблює рибку. В описанні все є. Зайдіть, подивіться. <clears throat> Так, і беремо ми нашу мотильницю. Хоп. Ось така мотильниця, яка найкраща, на мою думку, на сьогоднішній день. Ви собі взяли, собі взяли. <clears throat> Мотиль у вас гріється. Ось для порівняння ось свіжий мотиль сьогоднішній. А оцей мотиль у мене два тижні назад я їздив на рибалку, дивіться, він ще живий. Лежить просто в гаражі і без всяких проблем. Хоча вночі, вночі було і до мінус десяти, і до мінус дванадцяти мороз. Ніяких проблем. А, а на льоду взагалі тут мембрана, і від неї, від ноги через мембрану йде тепло. У вас мотильок буде завжди теплий і живий. Одягаємо п'ять-шість мотильків, такий пучечок побільше, і опускаємо <clears throat> в нашу луночку. Опустили мормишечку на дно, один-два рухи вгору поставили, чекаємо. Як правило, карась піднімає вгору наш кивочок. Я поставлю одну удочку навіть зараз на стоячий, нехай там стоїть. Глухо, риби в камерах немає навіть. Та в мене і кум туди поїхав. Каже, лунок з двісті зробили, жодного карася не бачили.
А весною ми там ловили в травні.
То я і зимою в минулому році там ловив хорошо.
Може, вийшов.
Привіт. О, хороше, а ну, а ну не ховай, не, не. Що там? Це все з одної лунки?
М?
З одної лунки все?
Ні, там одного, і тут два.
І що тут, а в камеру тут була?
А?
В камеру була тут риба?
Камеру?
Да.
Я сейчас, Андрюха, чесно тобі скажу, камеру, блядь, блядь, нахуй. Ну, покинув, даже з машини витяг. Оце тільки камеру взяв, блядь, все, це, блядь, дивишся телевізор, блядь. Тим более, це ж, Андрюха, якщо ти цих містов не знаєш, ти ж знаєш ці міста теж, так як і я.
Так. Риба геть не активна. Можна каву випити. І з шоколадкою по давній традиції. Ти так біжиш, думаєш, що тут риби піпець.
Рибалка на чудовому лісовому озері.
Привіт.
Привіт. І що, є?
Ти, ти так біжиш, думаєш, що тут риби капець багато.
Бля, тут, тут хоча б рибу ловить. Там пацани по три штуки зловили.
Та то зранку зловили, і тут, і тут, і тут зловили, і там.
І сазанчики половили.
Привіт, Саня.
І що, нема?
Як у вас справи?
Та раз, раз уже відвіз на берег повні сані, от ще одні. Привіт.
Вже сани відвіз на берег?
Да, одні по...
З рибою?
Да, ну конечно, нагрузив повні, відвіз вже на берег.
О, це, конечно, результат, це показатель.
Да, да.
Зараз ми за цією вудкою все і зловимо.
Давай, давай. Нема, Ігор, тут сьогодні риби. <clears throat> Нема.
А пошли туда глянем.
Я ж тебе говорив.
Не, ну поздороваться надо.
Треба шукати десь. <clears throat> Треба шукати його.
Да, ну.
Отут оце, де сидять мужики, з час назад проклюнувся, хтось одного, хтось два, хтось три.
О.
Ну я потім туди підійшов, уже не бу-, ну, закрив рот він.
Ага.
А тут це одного я побачив і все, а так особої риби немає.
Ти ногу намочив, да, судя по відео, Ігор, Ігор по грудь.
Ну. Ух. Покльовка ось підняв і немає.
На подъеме наверху, да?
Да, на бровки. Так от тільки що покльовка, підйом такий і немає, та юлки-палки. Опа. Є, друзі, карасики. Давай, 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 давай. Опа, є першенький. Дочекався я тебе. Нема, нема, та є. Невеликий, але клюнув таки, мормишечка. Ух, супер, просто супер. Друзі, довго я чекав на цього карася. Ех, дуже неактивна сьогодні риба, подивіться, скільки людей. Людей, як в епіцентрі, може навіть більше. Ну, але він таки клюнув. Ось мормишечка наша дванадцятого номера. Зараз додаємо обов'язково свіжого мотилька. Свіжого мотиля беремо, дивіться, який він ось апетитний, гарненький, зберігається просто суперово в ось такій мотильниці. І, друзі, зараз будемо пробувати ще. Я побачив камеру там не одного його. Сподіваюсь, зараз ще вони клюнуть. Он Ігор прийшов моїх карасів ловити. Каже, він своїх уже сьогодні виловив всіх, прийшов моїх ловити. Да, Ігор?
Угу.
Людей капець скільки. Вихідний день і небагато місць, де є лід більш-менш безпечний. Тому всі приїхали сюди. На чудове лісове озеро. Правильно?
Іменно воно.
Да. Так, друзі, людей купа, але нам треба пообідати. Столик отакий у нас, газовий балончик, сковорідочка. Бачите? І зараз нам Юля приготує поїсти щось. Тут Саня підтягнувся. Зараз щось посмажимо. О, диви, як моментально кипить. Юля, може олії додати, бо там щось малувато, да.
Ще?
Щоб не підгорало.
Да, дуже швидко гріється.
Зимова рибалка на карася Юлі не зайшла, тому що вона сьогодні не дуже вдала, ця рибалка. Ну нічого, нам головне на природі поспілкуватися, отримати задоволення, подихати, да, Саня? Саня взагалі виїжджає раз в п'ять років на рибалку, так що для нього це взагалі супер.
Щастя.
Да. Так, а що у нас тут буде сьогодні? Сардельки, мартадельки. Зараз вони підсмажаться дуже швидко. І буде у нас такий обід смачнющий.
Андрюха, скажи, де ти такий столик купляв?
Прикольний, да? А мені подобається перший раз.
Да.
Посилання у мене є під відео, це Скіф продає їх, робить. Але дуже класний.
Не, прикольно таке.
Хоп, хоп, хоп. У нас буде сьогодні все як в кращих домах. От бачиш різницю, да? Я вже не раз казав, коли їдеш сам і коли їдеш з дружиною. Все зразу видно по обіду.
Ну да.
Що на столі? Так, треба ножичок порізати огірочок.
На, навіть досточка.
І досточка.
На.
До речі, ножичок у мене новий такий прикольний теж.
О.
А ну, гострий. Ух.
Бритва.
Ага.
Чого? Подивися, воно прямо згорить. Треба ще прикручувати.
То прикрути.
Та я вже прикручую. Просто сковорідка дуже швидко гріється.
Да. То це ж добре.
Та добре, да, бо то буває, ми брали цю домашню просто. Півдня грієш навіть літом, а воно не прогрілося.
А, сковорідка?
Да, товсте дно, і воно оце гріє, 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 гріє.
Давайте все.
А тут ось дивися, прям на мінімалці вже так піджарилося.
А.
Чайок наливаємо. Зараз буде там смажиться на снігу.
Таку погоду.
Нажай, нажай, пока.
Такий обід просто супер. Дивіться, друзі, яка смакота і красота. Овочі, ковбаска. Така сяка сирок прям з медом. Так як має бути. Всім смачного! А ми зараз пообідаємо і продовжуємо рибачити. Пообідали ми, зовсім по-іншому стало на душі і тепло, хоч і риба не дуже активна. Людей капець. Але ж погана новость для риби. Я наївся. Зараз будемо її ловити.
Вже не.
А ну.
Вже ушла. Прийшла, бач, ми їх зробила. Воно стояло.
Он бачу, бачу, бачу одну. Ходить, ходить туди-сюди.
Та й там. Ти знаєш.
Та ходять вони. А що, друзі, гляньте, які лапки у людей ловляться. А ми щось сьогодні не вміємо зловити. Мабуть, щось не так робимо. Ну нічого, ще не вечір. Поки риба не клює, покажу вам нову сумочку собі придбав ось таку. Профмонтаж. Спеціально сюди зимові удочки. Під плотву можна положити. Під все, що вам потрібно. Інструмент, ось ось такі ножнички, там запасні мормишки, коробочку. Ось сюди я поскладаю вудки зимові. А сюди мормишечки собі вистроїли в ряд і користуєтесь. Отак, хоп, мормишки вистроїли і берете собі. Прикольна тема. Іди сюди. Іди сюди, мій друже. Так. Ух, хороший карась. Хороший карась, друзі. Іди сюди. А ну давай. Давай, давай, давай. Хоп. Заходимо. Єсть карасенко. На вечір. Дочекались ми його. Давай. Зараз ми. Зараз ми додамо мотилька. А? Не поняв.
Кажу, обізвався, сука, все вудка, блядь, закрита нахуй, йобаний рот.
Ну, да.
Так.
Це сильно маленька. Камерна, да?
А ну зараз попробуємо, може він там не один був.
А?
Та кажу, може він там не один був. Оце побачив в камеру, що він там є. <clears throat> І він таки проклюнувся. Може на вечір розкриє рота та буде активніший трохи.
Ну що ти, синяк, уїбав?
Чу-чу-чу-чу-чу. Так, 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 іди сюди, мій хорошенький. Опа! Карасямба. Єсть. На вечір трошки активність збільшилась його. Гляньте, друзі, який карасик. Ух! Отакий. Просто бомбезний. Добавляємо мотильочка і опускаємо назад в луночку. Да.
Диви!
Диви, диви, нічого собі.
Риба?
Ось о, дочекався таки Ігор свого.
Я підкину, підкину.
Дивись, в мене є спеціальний спосіб доставати його. А, не надо. Я поняв.
У нас фурор, фурор у нас. З почином вас!
Ура!
Я тобі казав, я тобі казав, з'їси шоколадку і буде карась цієї лунки.
Не пройшло і полгода.
Казав?
Та ти що?
Та правильно, туди його обратно.
Я не можу повірити своїм очам. Сейчас фонарики достаєш, все, блядь.
<clears throat> Угу.
Це все.
Друзі, все. Закінчую я на сьогодні рибалочку. Хлопці ще хочуть посидіти, да?
Та ми теж вже давно, ми вже дома давно, блядь. Це все із-за тебе, блядь.
<laughs> Були би.
Вже мислями всі дома, да?
Це все із-за тебе, блядь.
Ми були б давно вдома, якщо ти не ловив би рибу.
Да.
Ну ти бачиш, ну ти ж ловив ось до якого карася.
Да. Сазани зійшли отакі, блін.
Там ширше руки розстав.
По нуль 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 двадцять секунд тягав, блін.
Ширше руки розстав. Отакий карась Ігор зловив. Хлопці порибачили хорошо, відпочили. У мене, у мене карасики, хоч і не дуже багато і не дуже великі, але в принципі відкриття сезону вийшло, я думаю, непогане.
Та пиздец хорошо, блін.
Приїдемо ми обов'язково ще на карася, на зимову рибалку. Це класна рибалка, вона доставляє купу емоцій. З вас лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, що буде багато цікавого. Побачимось. Всім пока!
Heavy metal.